Скучаємо за вами, але життя йде вперед, багато різних обставин і, знаєте, за життям і обставинами, як то бачиш, що Бог веде, допомагає нам там, а вам тут. От, ми постійно молимося за церкву, молимося за вас, згадуємо. От, так що, будь ласка, моліться і за нас. Друзі, Бог нам довірив жити в такий особливий час. Це незвичайний час, час війни. І коли раніше ми жили з вами і був мир, то я не знаю, чи ми дякували за те, що Бог дає мир, Бог дає свободу слова. Ну, я думаю, що дякували, але, можливо, не так, не з таким чувством, як от зараз би ми дякували, да, бо ми зараз розуміємо. І я пам'ятаю, як тільки почалася свобода, в 90-ті роки почались такі великі зібрання, евангелізації, то такі старші люди, старші віруючі, хто вже давно вірують, вони кажуть, що ну, буде свобода, але це не буде довго. І я так думав, ну, не буде довго, як це? Будуть гоніння, як ми читали в книжках, в статтях, що притісняли віруючих, в тюрму сиділи. Я думаю, ну, може, да, колись буде. Не думав, що це будуть от такі труднощі в наш час. Але бачите, час іде, і коли ми роздумуємо, то ми бачимо, що час миру, час благополуччя – це меншість людської історії. Більше в людської історії це були війни, це були потрясіння, це були такі от важкі часи. От навіть коли ми читаємо історію із Біблії, історію ізраїльського народу, ми бачимо, що був час у них такий хороший, добрий, але дуже часто цей добрий час змінявся тим, що вони були в таких випробуваннях, гоніннях, труднощах. От. І коли зараз ми живемо, ми по-іншому сприймаємо те, що Біблія говорить про такі часи випробування і труднощі. Я зараз йшов і розмовляв з знайомим з одним і кажу, як він? Каже, та нічого, трошки тривожно, що ми не знаємо, що буде. Каже, от інформацію забрали на випадок евакуації, от із-за цього тривожно. Я думаю, що тривожно кожному із нас, так же? Бо ми не знаємо, що буде завтра. І от в цей час невизначеності, в цей час такої тривоги, і повітряної тривоги, і внутрішньої тривоги, Господь нам пропонує підтримку, реальну підтримку. І для нас дуже важливо зараз не втратити надію, надію на Господа, що б не трапилося, ми не знаємо, що буде далі, що є в Божих планах, що Бог бачить наперед, ми цього не бачимо. Але ми можемо надіятися на те, що от як до цього часу Бог нас вів, як Він нас підтримував, то далі, які б не були обставини, що Бог нас буде підтримувати й далі. От, я пропоную текст про надію, яку ми з вами маємо як християни.
В посланні до євреїв дуже багато є таких застережень. І одно із застережень – це не втратити надію, не втратити те, що ми почали, з чим ми почали наш християнський шлях. І чому надія важлива сьогодні, друзі? Надія важлива тому, що Бог хоче, щоб ми не жили в страху. Незважаючи на зовнішні страхи, Бог хоче, щоб ми не жили в страху. Тому що Бог дуже багато для нас зробив. Но перш за все, що Бог зробив, це Він послав в цей світ свого Сина Ісуса Христа. Ми святкували Різдво, і на Різдво ми стверджували, що Христос дійсно воскрес. Вже ми святкували по-новому Пасху, Великдень, да, от буде наступний тиждень теж по старому календарю будуть теж люди, ми, можливо, теж будемо святкувати Великдень, Воскресіння Христа. Це знак того, ми підтверджуємо, ми проголошуємо, що Христос виконав те, що від Нього хотів Отець Небесний. Він виконав те, для чого Він прийшов. Він заплатив за наші гріхи, Він створив церкву, Він помер і воскрес, дав нам надію на Воскресіння. І ми сьогодні маємо Святого Духа як Його діти. От. І тому Бог оці всі свої такі благословіння, обітниці, Він нам хоче нагадувати, щоб нас підкріпляти знутрі. Давайте прочитаємо цей текст, Євреям 6 розділ з 11 вірша. Тож ми бажаємо, щоб кожний з вас аж до кінця виявляв ту саму дбайливість для повної певності надії, аби ви не розлінилися, а наслідували тих, які вірою і терпінням успадковують обітниці. Коли Бог давав обітницю Авраамові, не маючи ким більшим поклястися, поклявся собою, кажучи: «Я поблагословлю тебе, вельми і дуже розмножу». Тож, будучи довготерпеливим, він одержав обітницю. Люди клянуться вищим, адже клятва для підтвердження кладе край усякої їхньої незгоди. Тим більше Бог, бажаючи показати спадкоємцям обітниці незмінність своєї волі, дав клятву, щоби через ті дві незмінні речі, в яких неможливо, аби Бог сказав неправду, ухопившись за надію, що перед нами, ми, котрі знайшли захист, мали велику втіху. Вона немов якір для душі, міцний, надійний, що входить усередину, за внутрішню завісу, куди як предтеча увійшов задля нас Ісус, ставши навіки первосвящеником за чином Мелхиседека.
Друзі, отут, говорячи про надію, Господь через автора послання, Він нас закликає триматися за надію. Він говорить про те, що нам потрібна певна, тверда надія. Не просто хибна надія, не просто якась ненадійна надія, надія, яка не виповниться, а те, що дійсно виповниться. І віруючі із євреїв, яким було написано це послання, вони проходили великі випробування. Їх притісняли, у них забирали маєтки, їх гнали, їх вважали зрадниками. І попереду були ще гірші події для євреїв. У 70-му році був зруйнований храм, Єрусалим був повністю окупований. І історики кажуть, що 1,5 мільйона євреїв у той війні, яка тривала 4 роки, з 66 по 70-71 рік першого століття після Різдва Христового, в той війні 1,5 мільйона євреїв загинуло. І в них попереду було дуже важкі такі часи, темні часи. І тому Господь їх хоче підбадьорити. Він каже, перед вами є ця надія, то ви за неї тримайтеся. Тримайтеся, певно. А як триматися? Як ми можемо триматися за надію? Да, от тут, коли ми читаємо про надію в Біблії, дуже часто надія, віра і любов, вони згадуються разом. Це як три такі якості, які Бог хоче нам дати. Віра – це те, що ми, коли ми чуємо Слово Боже, ми приймаємо, ми погоджуємося з цим, і ми наше життя підлаштовуємо про те, про що говорить Господь. Надія – це те, що попереду нас, і те, що ми не маємо випустити з наших рук, не втратити перед нашими очима. І любов – це те, про що ми постійно маємо згадувати, бо Бог нас полюбив, Бог любить нас, Бог свою любов доводить до нас. І тоді, коли з нами трапляються погані речі, коли у нас випробування, або коли ми молимося і наші молитви Бог не відповідає так, як ми просимо, це не значить, що Божа любов пройшла. Ми не знаємо всю картину. І тому надія, віра, любов, вони дуже часто йдуть разом. І надія – це коли ми очікуємо щось гарне, коли ми очікуємо щось добре. Бог це знає, ми це не знаємо. Для віруючих людей надія має бути завжди. Ми не маємо втратити цю надію. Друзі, і от з цього тексту, який ми прочитали, ми бачимо, що у євреїв, у єврейських віруючих, у християн, у них була така небезпека втратити надію. Павло каже, я не хочу, щоб ви розлінилися. Да, от у нас з вами, як у віруючих людей, є небезпека. І ця небезпека в тому, що ми можемо почати добре наш шлях за Господом, а потім десь зупинитися.
От іноді людина пішла за Господом, вона отримала якусь допомогу внутрішню, отримала якусь таку внутрішню підтримку, мир. Можливо, Бог звільнив від якихось поганих звичок. Можливо, людина там раніше випивала, употребляла спиртне, потім вона перестала, вона каже, мені це не потрібно або щось інше. І після цього вона може зупинитися і думати, ну все, вже це є, все добре. Ні, це тільки початок, це тільки перший клас, це тільки перший крок. Потрібно йти далі, не втрачати цю надію, не розлінитися, не зупинитися на тому, що ти почав у цьому шляху. Коли Христос сказав, слідуй за мною своїм учням, да, Він мав на увазі, що вони не тільки послідують за ним день чи тиждень, а що вони все життя будуть слідувати за ним. І навіть тоді, коли його вже не було на землі. І тому оця небезпека, вона є і у нас з вами, брати і сестри. Ті, хто недавно, можуть розвернутися, да, і сказати, ну я вже отримав, що я хочу, мене достатньо. Ті, хто вже давно йдуть за Господом, можливо 10-20 років, вони можуть думати, ну я вже багато і так Господу служу, я і так багато для Господа потрудився, да, чи зробив, ну мені достатньо, вже я можу зараз якби не так працювати, не так зростати, не так служити, як це було раніше. І в цьому є небезпека. І тому Господь каже, що не зупиняйтеся. Те, що ви розпочали, потрібно йти далі на цьому шляху. Тому Господь каже до цих же ж євреїв трошки раніше, Він каже, з огляду на вік, в 5 розділі трошки раніше, Він каже, ви могли бути вчителями, але вас знову потрібно, щоб хтось навчав початковим принципам слів Божих. Ви потребуєте молока, а не твердої їжі. Бачите, вони зупинилися, вони перестали зростати, вони перестали служити, вони перестали так ревносно ставитися до Господа, як це було раніше. І тому Господь каже, що не зупиняйтеся. Друзі, сьогодні це актуально для мене, сьогодні це актуально для вас. Я не знаю, чи ви згадуєте день свого народження духовного, коли ви покаялися. А от якщо ми згадуємо цей день, пам'ятаємо, то це дуже хороша нагода пройти цей шлях знову. Як от відео перематують назад, да, перемотати, згадати, як Бог мене вів, які були труднощі, де я не слухався Господа, де Господь мене виручав, де Господь мене вів. Для того, щоб згадати і настроїтися, продовжувати шлях далі. Господь говорить цій церкві, Він говорить, що Дух Святий промовляв, коли ви почуєте Його голос, не робіть закам'янілими ваші серця. Бачите, що Господь говорить до нас, але наше серце, воно має сприймати і реагувати на те, що Господь говорить сьогодні. От. І тому Бог бачить нас, тому Бог заохочує нас іти вперед, щоб ми були дбайливими і витривалими, щоб ми не зупинилися. Божа допомога, вона готова нас повести далі. Бог хоче нас повести. Перескочила.
Небезпека християн – це зупинитися на шляху, це стати лінивим і перестати робити в нашому житті необхідне. Уповільнитися в читанні слова, уповільнитися в молитві. Да? Якщо раніше ми не пропускали молитви, то потім ми можемо так розлінитися і сказати, ну я вже достатньо помолився. От. І тому Господь каже, що не лінитися, не зупиняйтеся. Божа рука допомоги, вона завжди готова. Вона готова дати нам правильну надію, певну надію, тверду, непохитну надію. На що надіються сьогодні люди, які не вірять в Господа? Да, от Єремія, коли він звертався до свого народу, теж це були часи потрясінь. Єремія пережив руйнацію Єрусалима, окупацію Єрусалима. І він каже, на що люди надіються? Надіються на мудрість, на багатство, на силу. І це та надія, на яку сьогодні теж, можливо, люди деякі думають, що це може мені допомогти. Гроші мої, да, або мій статус якийсь, або моя сила. Але це хибна надія. Єремія в 9 розділі він каже, хай мудрий не хвалиться своєю мудростю, хай сильний не хвалиться своєю силою, хай багатий не хвалиться своїм багатством, але лиш хвалиться нехай тим, що пізнав і знає, що я Господь, який творить милосердя, суд, праведність на землі. Бо в цьому моя воля, говорить Господь. І тому, друзі, знати Господа, мати Його обітниці – це набагато важливіше сьогодні, чим ці хибні такі надії. От. І тому Господь говорить, тримайтеся, тримайтеся надії. Бог дав багато обітниць, на які ми з вами можемо спиратися. Да, що це за обітниці? Ці обітниці у тому, що Бог буде присутній з нами. От тут згадується уривку, згадується Авраам, який надіявся на Божі обітниці. Бог дав йому ці обітниці, і він їх не випускав, а він постійно згадував і надіявся, що Бог його не полишить. От в посланні до Коринтян Господь дає обітницю, що коли будуть випробування, то Бог не допустить, щоб випробування було більше наших сил. 1 Коринтян 10:13. Вам випало лише людське випробування. Та вірний Бог, що не допустить, щоб ви випробувалися понад міру, але при випробуванні Він дасть і вихід. Друзі, хто з вас думав колись, що випробування більше, ніж мої сили? Кожен з нас, я так думав. Я думав, Господи, я це не витримаю. Господи, навіщо це? Але Бог, бачите, якось Він нас провів, ми живі. От так само Авраам, тож у нього було багато випробувань. Коли у нього забрали дружину, коли йому треба було сина йти на гору, і він не знав, що буде з цим сином.
І він пройшов ці випробування. Бог його якимось чином, дивним чином, Бог його підтримав. І потім, коли він пройшов через це, через певний час він згадував, він думав: та Господи, це ти так провів. Я не все знаю навіть зараз, але ти так провів. То Бог обіцяє, одна із його обітниць, дати те, що він підтримує в часи випробувань. Обітниця тому, що Він дасть нам свою праведність. Послання до Галатів. Апостол Павло каже, ми духом очікуємо і надіємося на праведність з віри. Да, як часто ми засмучуємося із-за того, що ми недосконалі, що ми неправильно вчинили щось, ми неправильно щось сказали, або ми неправильно щось зробили, або не зробили, треба було зробити. Але Господь каже, що я виховую тебе. І апостол Павло, він говорить про праведність, яку дає нам Господь по вірі, коли ми живемо в вірі. Обітниця приходу Христа – це теж гарна обітниця, яка нам сьогодні потрібно пам'ятати, що Христос прийде. І всі ці катастрофи, всі ті катаклізми, вони підтверджують вірність Слова Божого, що дійсно, так як Він сказав, так і буде. Він сказав, що будуть війни, Він сказав, що будуть погані події, але Він не покине своїх дітей. Послання до Титу апостол Павло пише у другому розділі, він пише такі слова, що для всіх людей явилася спасаюча Божа благодать. Вона нас навчає, щоб ми, відрікшись безбожності, світських пожадань, жили чесно, праведно і побожно в теперішньому віці. Щоб ми очікували блаженну надію і появи слави великого Бога і Спасителя Ісуса Христа, який віддав себе за нас, щоб викупити нас від усякого беззаконня і очистити собі особливий народ, ревний до добрих діл. Бачите, Бог дав свою милість, свою благодать, яку ми не заслужили, прощення Духа Святого, щоб ми трималися, щоб ми дочекалися Його приходу. От тому, друзі, сьогодні як я можу триматися за цю надію? Це згадувати обітниці, які говорить Господь. Це бути уважними до того, що сьогодні Бог робить в моєму житті, що сьогодні Бог говорить через своє Слово. Це особисто мати молитву і читання Слова постійно, щоб не втратити віру, не втратити любов до Господа, до ближніх людей. От, не розлінитися, да, не зупинитися на моєму духовному шляху. Це так має кожен з нас робити, зростати, йти вперед. От ми з вами в якоїсь мірі, ми як учні в школі Христа. А учень, він має навчатися, він має вивчати уроки, які йому задають, да, і продовжувати далі цей шлях навчання. А я знайшов таку інформацію про найбільше судно в світі. Уявіть собі, длина судна Танок Ньюс, це такий був танкер, який перевозив нафту. То длина судна 458 метрів.
Він вище, ніж найвищі башти, небоскреби. Його вже нема, він протримався 40 років, потім був утилізований. От, але уявіть, як управляти таким судном. У нього 10 кілометрів тормозний шлях. От коли вони хочуть зупинитися, їм потрібно почати зупинятися за 10 кілометрів. Взагалі неможливо, да, от як уявити, як це перевозити. Там 800 тисяч нафти вони перевозили на цьому. Це під норвежським судном робили в Японії довгий час. От. Але уявіть, щоб зупинити це судно, який потрібен якор. І тут був не один якір. І вага одного якора була 38 тонн. Це з нього якір залишили і поставили там біля одного музею. Важливо, щоб судно слухалося, да, щоб воно рухалося. А якщо буря, якщо якийсь вітер, якщо шторм, як його зупинити? От якір, він, кидали якір, і він мав тримати це судно. Друзі, в нашому християнському житті нас може дуже сильно нести, да, кудись вітрами випробувань нести. Або в одну сторону, або в іншу сторону, або вправо, або вліво. І ця течія, вона сильніша, ніж наші сили. І тому нам потрібно за щось триматися. І тому Господь каже, що ви тримаєтеся за надію, яка є для вас як якір. Надійний якір. Надія, яка вас не підведе. Надія, яка вас утримає, не дасть вам, щоб вас течія кудись знесла. І цікаво, в посланні до євреїв ми з вами прочитали, що цей якір, він входить не вниз, да, а він знаходиться вверху. Дивіться, написано, що надія, 19 вірш, немов якір для душі, міцний, надійний, який входить за внутрішню завісу. Це якір там, за завісою на небесах, куди пішов Христос. Він нас зв'язує з небесами. І сьогодні, коли ми будемо молитися, давайте ми перевіримо наше серце, чи дійсно не втратив я надію на Господа, чи не розочарувався я в Господі, в тому, як Він веде мене, як Він виховує мене. Щоб дійсно нам поновити цю надію на Господа, на Його прощення, на Його вічне життя, яке Він обіцяв, на Його присутність, на те, що наші випробування Він дасть сили, щоб ми могли подолати. І будемо протягом цього тижня, да, згадувати про ці обітниці і про цю надію, яку дає нам наш Господь Ісус Христос, щоб нам проходити шлях і щоб нас течія не знесла, щоб нам залишитися з нашим Господом. Амінь. Давайте помолимося.